Трохи тихіше, бо до мене.
Так, де ти? А, тут все.
Так, я навіть не вже голосу.
Я тебе контролюю. Ти бачиш, наскільки Maus повільніший? Так що, туди в ангари туди заїдемо?
Та я думаю, що да.
Так, 1-0 вже не нашу користь, вже нам потрібно вмикати скіліще. Там бачимо Єбер. Єбер катається. Його ніхто не може там знищити. Це я вже коментую, як наче поняв, як наче реплей від підписників коментую. <laughs>
Та-та-та.
Що відбувається в бою. Так, ну там бачимо, що на зеленці агресують суперники. Але їх перестрілюють, і це чудово. Отут наглюка на КПЗ під'їхав, бачиш? Обережно, обережно, обережно. Чудово. <laughs> Чудовий постріл. <laughs> Тепер я. А, я його не пробив.
Треба по лючку зверху.
Не відстрілявся. Але в нього перезарядка дуже швидка. Швидка, не агресуй на нього, він тебе перестріляє по КД просто. Так, дивись, яка в мене зараз геніальна є ідея. Дивись, отут суперників тяж стоїть, бачиш? Я хочу під'їхати от сюди під ангари. Зараз не показую. Ось сюди під ангари, щоб оце перестріляти.
Я понял.
Я поїхав. Бачиш, там просуваються по центру. Там все погано.
Там все дуже погано у нас на зеленці. І тут фош стоїть. Нас зеленка перепушує. Там би УАЗика добрати і все було. Я їх не пробиваю. Вони зараз заберуть. Там на зеленці зараз все добре. Чудово, там зеленку відбили. Ну майже. Бабаха хотіла на мене виїхати. <laughs> І прихлопушив. Передумав. Я зараз як виїду на фоша, так він мене перехлопушить. Хоча це... А де він дівся, той фош? А де СТБшка ця діла, що попереду стояла? А, ось вона, бля, СТБшка ця стоїть, ти поняв? Не. Гравець UA в дії. <laughs> А чо я свічусь, не поняв? А, там попереду хтось стоїть. Чи я від того підсвітився?
Мене тут бентежить, знаєш що? Мене тут бентежить, що попереду мене там в ангарі стоїть фош. Опа! Це хто стрільнув? КПЗ стрільнув. Бабаха там. Фош там, все. Гравець UA скіліще вмикнув. <laughs>
Пробуємо бабаху забрати.
Зараз ми бабаху розведемо. Уа, не попав. Зараз розведемо. Вай, не пробив, да що це таке? Хорош. Сейчас доб'ю.
Мені
Добро.
Дякую, дякую.
Опа! Акуратно.
Десь туди забрали мене.
Да-да, я зрозумів, що в них ПТХ там залишилась на зелені. На цій алеї. Ну що, Андрій Хало, тащимо?
Що я?
<laughs>
Ну, типа, да. Ну, я настріляв 200. 400 броні.
Я тільки вмикнув скіліще, коли в мене залишилося, скільки там, 250 хп. <laughs> Ну, як вмикнув скіліще? Чотирьох знищив, але бачиш, тут понастрілу, то ти більше понастрілював. <laughs> Я по ворогам поняв, а ти будеш по деміджу.